Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. От після синього двигуна приїхав на ремонт червоний. Такий на вісім кінських сил, сто вісімдесятий мотор Forte. То ще, напевно, з тих самих перших, бо довга кришка, потім вони вроді вже були короткі кришка, то ці мотоблоки були з того заводу, що і колись був Зубр. Привіз чоловік, так сильно я не вникав, кажу, лишайте. Яка проблема? Не можу завести, а більше нічого не розказувати. Так от, зробив такий попередній огляд, щось тут, ну, на рівному щуп не показує, не знаю, чи масло свіже, чи не свіже, але от щуп вже не має різьби. Бачите, щуп стесаний, збоку якісь вже тряпочками то підложено. Ще, може, ті тряпочки всередині <clears throat> треба заглянути, бо потім заведеш такий мотоблок, а він щось там заклинить. Ну, зняти фільтр тут навіть, якщо масло міняли, фільтр ніхто не міняв. Треба подивитися. Так само тут дивлюся, не могли завести, але ця пластина вже стоїть другим боком, тут якась гайка, контргайка. Щось вже міняли. І додивився, що тут прокладку головки так само. Воно так зверху, бачите, є болото, а прокладка головки свіжа. А кручу двигуном, кручу таку звичайну ручку, просто нема компресії. Просто собі крутиться та крутиться. Не знаю, чи щось десь не попало, чи щось десь попало. Тобто, от бачите, та верхня точка. О, бачите, одною рукою і то воно, і то воно крутиться, тобто просто прокручується. Не знаю, можливо, щось тут не, не дотягнули, чи не дорегулювали, чи якісь клапани натискають. Не можу що сказати. Треба буде зараз такий попередній огляд. Зараз буду розбирати, знімати форсунку, дивитися, як вона розпилює паливо, що там в баці плаває. Ну і, напевно, треба буде ще раз зняти головку, чи тим боком, чи така прокладка, чи що, якось то переглянути, принаймні то, що відкривали. Можливо, і передню кришку, бо тут воно в маслі, може і тут треба заглянути, та може і не може, а треба заглянути, тому що через оцей, через оцей щуп то точно, воно, бачите, таке все брудне, щоб то потім не забило масляний канал, якось подивитися. От такий, такий ремонт. Так що заведемо. Потім хіба виясню, чого вони туди лазили, яка була тому причина, але масло таке не видно, що була вода, бо деколи дуже часто купляють прокладку під головки, бо пішла вода. Кажу, перше треба діагноз поставити, знайти, де вона тече, бо всі, як правило, прибігають за прокладкою під головку. Ну тут не видно, щоб в двигуні було масло, по якій причині туди лазили, не знаю. Зняв, знімемо головку двигуна, знімлю, та й буде видно там про стан гільзи, може і поршневу, поршень треба буде витягнути та й подивитися детальніше. Розібрав я трохи двигуна, от зняв, поставив форсунку, бачите, розпилює так і слабувато розпилює.